Привіт усім! У нас сьогодні сніг випав, ну ніяк зима не здається. Он доріжку почистив трактор. Я ось дивлюся на цю доріжку, і вона зігзагом. Як можна їхати на тракторі і отаким зігзагом? Ну, напевно, тракторист приколіст був, правда? Ну, зато почистив. І ще вам хочу показати свої покупочки. У Сінсеї купила такі підставки під тарілки. Тут в комплект входить дві таких підставочки. Ну, дуже вони мені сподобались. Такого сонячного кольору. Коштують вони сто сорок дев'ять гривень. Там зараз взагалі у Сінсеї дуже гарний товар. Я вам трішки познімала, але вже покажу у слідучому відео. І ще в А Т Б купила таку форму для випікання з таким малюночком. Вона була по акції. Вона коштує триста гривень. Так, ну і давайте зараз приготуємо щось смачненьке. Зараз я хочу приготувати вечерю. Я тут пройшлася по магазинам і прикупила такі четвертинки курячі. Хочу їх запекти у духовці. Так, що ж я буду давати до них? Це е, чорний перець, куркуму, паприку копчену, пару зубчиків чеснику і буду заливати все сметанкою. І так, четвертинки я замаринувала. Ну і тепер на годинку у холодильник. І так, у форму для випікання я ще порізала картоплю, я її просто розрізала навпіл. Я її посолила, поперчила і дала ще копчену паприку. І полила зверху олією. Так, тепер наверх на картоплю буду ставити четвертинки. Ну, ось так. І тепер зверху я накрию фольгою. Ну і десь на годинку у духовку. І е, потім десь за п'ятнадцять хвилин до готовності я знімлю фольгу, щоб просто четвертинки мали таку скоринку гарненьку. Усе, пройшла година, і дивіться, як все гарно запеклося. Ммм, смакота! Усім смачного!